Чому православні священники втрачають храми, а місцеві громади їх женуть? Чому в злободенні на Україні створилася така ситуація, що сільські громади ігнорують церковну громаду і виганяють з храму місцевих священників? Хочу висловити, на свій погляд, одну з головних причин цього явища. Я не буду торкатися конфесійних питань, канонічних питань, політично-патріотичних питань, які виникли на терені віроломного нападу ворога на наш народ і на нашу землю. Про це говориться багато і достатньо. Звинувачують священство в колабораціонізмі, буцімто деякі не хочуть відспівувати воїнів, поминають патріарха Кирила, вказують на різні причини, чому обурився народ проти священства. Священство, яке народилося на Україні, вчилося в українських школах, а деякі священики ніколи не виїжджали за кордони країни, а деякі навіть не володіють російською мовою, і від них навіть не пахне руським миром. Здебільше причина не в недостатності патріотизму священиків. Діти, родичі деяких з них загинули як герої України. Не в цьому причина. Не в цьому причина, чому той чи інший священик позбувся храму і громада села повпливала на церковну громаду справжніх вірян. Так, що йому, священнику, з купкою парафіян прийшлося збирати речі, а іноді замикати храм на замок, який згодом спиляють, в його храмі служитиме інший вже священник. Ось послухайте історію, свідком якої я став на початку 90-х років, будучи ще молодим священником Української православної церкви. Я по благословінню предстоятеля був помічником кандидата в депутати Верховної Ради Сергія Гринчука, одного з командирів УНА-УНСО, який балотувався в депутати від Долинського району Івано-Франківської області. Ми їздили з Сергієм по селах Бандерівського краю, навіть мали зустріч з сестрами Степана Бандери Оксаною і Мартою в їх рідному селі Старий Угринів. Треба сказати, що в галичанських селах в неділю по святах повно народу. Фактично за 2 місяці я відслужив у півсотні сільських храмів Долинського району і перезнайомився з усім місцевим священством. Так одного разу ми завітали в одне із карпатських сіл, де від поважних жителів села я почув історію про місцевого священника отця Ігоря, згодом з ними познайомився. Так ось цього священника не просто поважало село, не просто люди любили, а перед ним благовіли і сільське начальство, і районна влада. Це була людина, ну як сенатор в американському штаті. Служив він цьому селі всього 7 років, не був місцевий, але славу і авторитет мав неймовірний.
В селі стояв і стоїть зараз величний кам'яний храм, збудований ще до революції, ніколи не замикався. І в ньому була міцна громада, яка складалася зі старости, його помічника, скарбника, голови ревізійної комісії та ще інших представників. 20 представників, які вирішували всі питання церкви. Старенький священник, який служив ще за Польщі, а згодом за радянської влади, помер. І архієрей прислав нового настоятеля, який чомусь не підійшов громаді, і вона його попросила покинути їх. Прислали з єпархії нового, але теж не підійшов громаді, бо підняв питання про гроші і платню, хотів керувати всіма, щось добудувати по-своєму. Прислали третього, той сам пішов, бо його ніхто не слухав. Звинувачував, що тут ним баби та мужики командують. Вже приїжджав сам архієрей на церковні збори громади, гримав на людей: не поважайте священство, ведете себе несмиренно, ніхто вам не угодить. Всі у вас, панотці, не такі, тримаєте касу, священнику нічого не платить. А люди, в свою чергу, звинувачували одного з панотців в неповазі до людей, іншого, що хоче заволодіти церковною касою і всім командувати. Ніхто з єпархії, знаючи вередливу громаду цього дійсно багатого села, не хотів туди їхати навіть служити. Поки не з'явився один молодий священник, що недавно закінчив київську семінарію, хоча його батьки були греко-католиками зі Станіслава, і він був вихований чемно в християнській греко-католицькій сім'ї, та десь років у 25 схилився до православної віри і одружився на киянці. Так ось приїхав він на цю парафію у село, де громада вже повиганяла кільканадцять панотців. І зразу, звичайно, всім не сподобався, бо молодий, без досвіду, та ще й з київською москалькою попадею своєю приїхав. Дивилася двадцятка на молодого священника із київською паніматкою зразу ж з підозрою, очікуючи тих самих вад, як їм здавалося, що й в попередніх панотцях. Послужив він тільки-но щось місяць. Перед Різдвом багато було служб. Андрія, Варвари, Миколая. На саме Різдво багато людей в храмі, багато пожертви. Хор пішов колядувати, ну, скінчилися свята, зібралася церковна двадцятка. І священника молодого покликали з пані маткою. Староста каже: «Ми зібрали за місяць стільки-то тисяч гривень». А його дружина, старости, була скарбником. «Давайте, каже староста, ділити. Оце давайте дамо гроші на нові рушники, оце на ризи, а це на ремонт храму. Ну, а це вам, отчику, за вашу файну службу», сказав староста. І, здавалося, всі погодилися. Але тут молодий священник бере голос і каже: «Знаєте, улюблені во Христі, я гроші не візьму. І думаю, що і ці ризи, які є в храмі, ще потерплять. І на ремонт цих грошей не вистачить.
Пам'ятаєте, коли ми з вами ходили колядувати і проходили повз хату нашої парафіянки Марії, а в неї дах у хаті провалюється і капає на підлогу. Вона ж стільки років ходила до храму. Давайте їй поможемо, давайте зремонтуємо дах, наймемо працівників. Всі подивилися на панотця зі здивуванням, але мовчки погодилися. Ніхто і проти слова не сказав. Всіх пройняло, що священник навіть не подивився в сторону копиці гривень, яку для нього приготувала скарбниця, дружина старости. Прийшло Водохреща. В храмі знов повно народу. Після літургії священник освятив воду в храмі і пішов хропити хати по селі разом з громадою. Тиждень кропив, ходив по різним хатам, вітався з людьми, знайомився, радів разом з ними. Люди багато жертвували. І ось після свята, після Водохреща, знов зібралася двадцятка і давай ділити в храмі гроші. Староста підводиться і каже: «Ну, оце на ремонт, а це буде на ризи, ну, а це вам, панотче, за файну службу». А священник каже: «Ви знаєте, а мені не треба». Послухайте, що я хочу сказати. От у нас дівчинка в хорі співає, Марина, тільки-но закінчила школу, хоче поступити в Київ і стати лікарем, та навчання платне. Давайте заплатимо їй за рік навчання, хай вчиться дитина, ну дуже потрібен в нашому селі лікар. Всі розвели руками, ніхто не був проти. Дали батькам дитини гроші на навчання, а про перший вчинок вже знало все село, що молодий священник проініціював зробити ремонт хатнього даху, що прогнив у сільської бабці. Так само і про те, що церква оплачує сільській дитині навчання, пішов також розголос про священника. А він ходив по селі завжди радісний, з усіма вітався, знав, у кого коли день народження. Стали ним цікавитися люди, і місцеві багатії, і чиновники, і влада. Полюбили священника всі. І ось прийшла Пасха. Людей стало вже ходити в храм вдвоє більше. На поминання спочилих всі хотіли, щоб на могилках рідних тільки отець Ігор у них послужив.
Знов після свят зібралася церковна нарада, але всі тільки слухали священника. І передали йому і документи, і ключі від сейфу, і касу. Бо він явив всім батька, явив пастир, якому Христос ввірив не споруду церковну, не тільки церковну громаду, але ціле село разом з останнім п'яницею в цьому селі, бо він за всіх переживав, за всіх молився. А тепер скажіть мені, можуть таке село, таких людей настроїти проти цього священника? Можуть люди вигнати його з храму? Ні, не можуть. Я знаю сьогоднішні приклади, як у хороших, грамотних, молитовних священників сільські громади позабирали храми, а їх повиганяли. І як тільки ці священники не намагалися запевняти людей, люди за ними не пішли. Люди їх не почули. Хоча вони і їздили в Єрусалим, і бували на Афоні, і були богословськи освічені, але люди їх виганяли. Візьму тільки одного священника, не буду називати його ім'я, хороший молитвенник, мав два села в районі, побудував два храми, знайшов спонсора в селі, той поміг. Але почалася війна, і цей спонсор перейшов у іншу структуру, і людей настроїв проти свого священника, і владу настроїв, і залишився священник без храмів. Тепер ходить і просить: візьміть мене послужити. Колись був у мене товариш такий, отець Ігор Безкоровайний, нині покійний. Якось більше 30 років тому, як тільки я став священником після закінчення семінарії, у нас була така розмова. Кажу я: слухай, отець Ігор, ось знайти би спонсора, який поміг би збудувати храм в центральній міській лікарні. Дав би мільйон. А він каже: знаєш, отець Роман, якщо ти знайдеш спонсора і він дасть гроші на будівництво храму, то цей храм ти побудуєш не Богу, а собі. А якщо ти збереш людей, вкладеш в них віру, прив'єш їм любов до Ісуса Христа і організуєш їх на будівництво храму, і вони відірвуть копійку зі своєї житниці на храм, то це буде храм Богу. Отож, не активісти забирають храми у священників, а Бог. Бо вони будували їх не Богу, а собі. А про сільських простих людей, які їм були ввірені Богом, про їх душі не дбали. Приходять тепер і жаліються, забрали храм, ті, які ніколи в нього не ходили. А я кажу: а чому ти не ходив по селі, не кланявся людям? Не хрестив того голову сільради, не бив за нього поклони, що він розкаявся, коли ти ще мирно служив в своєму храмі?
Чому ти не зупинявся в селі і не балакав з простими сільськими людьми? Чому ти не ліз їм в душу? Адже Бог дав тобі таку містичну владу над душами людей. Ти міг помолитися, і село би залишилося без дощу. Ти міг помолитися, і пішов би дощ. Ти міг мертвих воскрешати. Ти служив 20 років в цьому селі. Скільки було у тебе в селі похорон? Чому ти ні одного мертвого не воскресив? В прямому і переносному значенні. Але ж ти маєш стільки святих в допомозі. А за тобою ніхто із світських людей не пішов, бо ти їх не привів до храму. Ти кажеш, що голосували ті, які ніколи в храм не ходять. А чого вони не ходять в храм? Чому за стільки років ти їх не привів до Бога, не ліз їм в душу? А, тепер маєш. Бог так зробив, що тобі твої лінощі боком вийшли. Не активісти тебе нагнали з храму, а Бог, бо ти закопав свої дари в землю, в плоть. На кого ти подавав рапорти, щоб їх нагорождали церковними нагородами? Орден святого Андрія Первозванного, орден князя Володимира. Де ж вони, твої орденоносці, чому вони тебе зараз не захищають? Бо ти в них брав гроші на позолочені куполи, але Бога ти їм не явив, і образ доброго пастиря ділом і життям також, і любов до Ісуса Христа не привив. І не мають вони благодаті Святого Духа, яка дає розпізнання, який дух від Бога, а який від дьявола саме через тебе. Я не кажу, що я краще, я сам такий, я ще гірше, і мене Господь, певно, скоро вижене з церкви. Але я хоч все розумію і звинувачую ні владу, ні її активістів, а звинувачую тільки себе. І навіть скажу більше, через таких, як я і ти, нерадивих, серебролюбивих, тщеславних священників, і війна сталася на Україні.